Про загони самооборони, котрі патрулюватимуть на вулицях разом із міліцією, говорили і на прес-конференції, яку сьогодні влаштували для всіх місцевих ЗМІ в Хмельницькій міській раді. Відповідати ж на питання прийшли представники силових та правоохоронних структур області та обласного центру. Головуючий Валерій Лісков вважає, зараз саме час звітувати про всі події, пов'язані з загибеллю людей біля управління СБУ, де отримала поранення та сьогодні померла в лікарні медик Людмила Черевна. Її вшанували хвилиною мовчання. Першому слово надали прокурору області Сергію Соляру.
Всі працівники прокуратури, і я в тому числі, давав присягу служінню українському народу. На сьогодні в області можна сказати, що криміногенна ситуація стабільна. Чи це на хвилі останніх подій відбулося ріст зростання злочинів, які, на жаль, залишаються нерозкритими. Це і підпали автомобілів, це і підпали будинків. І от сьогоднішній ночний такий випадок, як у місті Старокостянтинові, невідомі особи в масках вірвалися в магазин і вчинили розбійний напад на продавщицю, забравши 5 тисяч гривень. Це головне – бути спокійними, не піддаватися на будь-які провокативні дії, допомагати один одному. А правоохоронні органи мають бути як ніколи скоординованими, тому що ми працюємо на один результат – це на захист наших громадян.
В унісон нагадав про дану присягу і прокурор Хмельницького Олександр Мартинюк, який запевнив, жодного злочинного наказу не виконували, діяли тільки в рамках законів. І якщо буде ухвала на їх зміну, то виконуватимуть і їх беззастережно.
Всі попередні закони, які приймалися в Верховній Раді, у нас в місті виконані. У нас жоден громадянин мирних акцій не притягнутий до будь-якого виду відповідальності.
Головний міліціонер області Сергій Шутяк переконує, відсоток довіри до працівників МВС мінімальний, коли не сказати більше, тому намагаються довіру повернути.
Щоб в людей помінялася думка, щоб ми могли показати свою роботу навіть в цій напруженій ситуації, максимально могли показати свою роботу. У мене є з ким працювати, в мене є надійна підтримка. Міліціонери Хмельниччини ніколи не йшли проти власного народу.
Начальник Хмельницького міського відділу МВС в області Василь Птащук подякував всім своїм підлеглим, бо, каже, пишається їхньою службою і пишається, що сам служить народу України. Та повідомив про співпрацю з народною самообороною, загони якої відтепер патрулюватимуть спільно з міліцією. До речі, без масок та бит. Ці атрибути сприйматимуться як провокація.
Цю ідею були підтримали і українське козацтво, і інші Громадяни. Значить, зараз розробляється статут. Ну, поки він розробляється, ми вже з сьогоднішнього дня плануємо спільно там несення служби по містах, по вулицях нашого міста.
Найважче було виступати представнику УСБУ, заступнику начальника Олегу Саліхову.
Ми всі висловлюємо глибокі співчуття та розділяємо горе втрати близьких та рідних загиблих і постраждалих під час штурму.
Причин стрілянини, поранень та смертей від куль було кілька. Головна уже відома.
Причина цього – це цілий арсенал зброї в кількості біля 20 тонн, які не вдалося вчасно вивезти з території управління, який міг потрапити, а ми мали такі дані, в руки неконтрольованих осіб з числа радикально налаштованих.
Що серед мітингарів були ці самі радикали, пан Саліхов упевнений, бо, каже, управа володіла інформацією про гастролерів із інших регіонів держави, котрі за відпрацьованим сценарієм розбурхували натовп до неадекватних дій. Щодо бійця, який мав відігнати від дверей та воріт СБУ протестувальників, а натомість почав їх відстрілювати, то прізвища не називають. Утім, зізнаються, в цього залізного Фелікса просто здали нерви. А всю провину за події взяв на себе начальник і до відповіді він готовий. Командир підрозділу «Беркут» Валерій Леонець громаді відзвітував, повернулися зі столиці на місце постійної дислокації. Всі живі та всі неушкоджені.
В Києві ми несли службу по охороні громадського порядку в тих місцях, де бойові дії не проводилися. Тобто безпосередньо під час зачистки Євромайдану з 29 на 30 листопада ми знаходилися в резерві, тобто ми не приймали участь. І весь інший час ми знаходилися на охороні громадського порядку на території Генеральної прокуратури України. Тобто ні один працівник не отримав ніяких тілесних ушкоджень. Всі приїхали цілі, здорові, готові нести службу. Ні одна газова граната з нашої сторони не була кинута в сторону протестувальників, ні один патрон з помпової рушниці Форт 500 не був вистрілений в сторону громадян. Ми вірні державі, ми вірні українському народу і готові нести службу по охороні громадського порядку.
Інформацію про втрапляння на територію чергової частини підрозділу пляшок із запальною сумішю командир підтвердив. Каже, вночі невідомі закинули 4 пляшки коктейлю Молотова, але жертв немає. Начальник Хмельницького військового гарнізону Сергій Присяжнюк запевнив.
Всі військові частини та установи Хмельницького гарнізону області знаходяться в пунктах постійної дислокації і займаються бойовою підготовкою згідно затверджених планів. Ніяких завдань по переведенню військових частин у вищі ступені бойової готовності командири військових частин не отримували. Акцентую вашу увагу, що Збройні сили України згідно зі статтею 17 і статтею 37 Конституції України призначені виключно для Оборони держави, захисту її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності. Участь Збройних сил України у внутрішній боротьбі повністю виключається.
Православний священик протоієрей Володимир закликав у поминальний день молитися за померлих, хто віддав своє життя за споконвічні мрії земляків ще з часів Київської Руси, за волю, зрозуміти біль тих, хто втратив рідних, ми не можемо, але можемо розділити їхнє горе. Від громадського об'єднання «Майдан» слово тримав Алім Міщук, який мав кілька запитань до ОСБУ, військового комісаріату та був очевидцем і безпосереднім учасником подій біля управління Служби безпеки. Активістка Леся Стебло запитувала в правоохоронців, чи володіють вони інформацією про місце перебування голови облдержадміністрації Василя Ядухи, бо повстанці мають суперечливі дані, а громада, каже пані Леся, хоче бачити очільника. Мали активісти й ще питання до запрошених, на які наче отримали відповіді.